Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо плести намисто. Дуже гарно виглядає намисто на шиї. Камера, на жаль, не передає насичені кольори самого намиста. Дуже гарно переливається. Для виготовлення такого намиста я покажу вам на одному фрагменті, як його плести на основі ось таких кольорів. Ми з вами будемо плести в золотих кольорах. Номери такого бісеру. Основний колір, колір п'ятдесят дев'ять сто тридцять п'ять. Це колір синій ірис. Дуже гарно переливається. Камера, на жаль, не передає кольору, але дуже гарний. Такого бісеру основного в мене пішло приблизно до тридцяти грам. Далі золотий бісер, ось такий дуже гарний, з квадратною серединкою у мене. Номер його сімнадцять нуль двадцять. Теж дуже гарний. Його менше пішло, його приблизно, ну, десь десять-п'ятнадцять грам, не більше. Також нам потрібен стіклярус. Теж номер його сімнадцять нуль п'ятдесят, нумерація цифрою три. Десь три міліметри має сам стіклярус. Теж дуже гарний, золотий. Намистинки. Намистинки я використовувала три міліметри. Ось такий в мене на серединку йшов мультиколор. І золотий металік, теж три міліметри.
два на три. В цьому намисті я використовувала три міліметри рондель і чотири міліметри біконус. Це залежить від вашої фантазії, який ви хочете бачити в себе низ. Ось. Ось такі матеріали. Також голка. Голку я використовую номером десять або номером дев'ять. Нитки. Нитки я плету титан номером шістдесят. Також інструменти нам потрібні. Ножиці. З'єднувальне колечко нам потрібне. Два. І застібка. У мене ось така кнопка. Ось так. Ось такі то матеріали. Довжину намиста визначаєте ви самі, яка вам потрібна по замірах. Тому готуємо матеріали і починаємо наше плетіння. Беремо нитку комфортної довжини. В мене два метри. Набираємо на голочку одну бісеринку. Це вона в нас буде стоп бісеринка. Підтягуємо донизу нитки, залишаємо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів для пришивання застібки. Далі. Ось низ ниточки, і ми проходимо знизу вверх через бісеринку. Два рази стараємось не проколоти нитку, щоб потім ми могли цю бісеринку зняти. Ось так. Далі набираємо такий набір бісеру. чотири сині бісеринки, одна золота, одна синя, стіклярус, синя бісеринка, золота, чотири сині, десять золотих. Ось такий набір набираємо, підтягуємо до нашої бісеринки. Стоп бісеринки підтягуємо. Ось так. Далі проходимо в першу золоту бісеринку з набору по десять. Підтягуємо нитку. Друзі, рекомендую добре підтягувати перших два ряди нитку, щоб не провисала ниточка, бо я вже бачила, дівчата робили намиста, і в них тут, де місце пришивання застібки, нитка провисає. Тому рекомендую, добре затягуйте нитку, щоб ніде не було видно нитки.
Далі набираємо чотири сині бісеринки і проходимо голочкою золоту бісеринку, синю бісеринку, стіклярус, синю бісеринку і золоту бісеринку. Ось так. Проходимо голочкою, підтягуємо, тримаємо добре. Ось так має вийти. Далі набираємо три сині бісеринки і проходимо в першу синю бісеринку. І підтягуємо нитку. Ось так. Далі наш набір. Набираємо одна золота, дві сині бісеринки. Ось у нас три бісеринки, які ми набирали, ми проходимо в другу бісеринку з набору по три. Підтягуємо. Підтягуємо добре. Далі набираємо такий набір. Синя, золота, синя, стіклярус, синя, золота, синя. Це наш постійний такий буде набір. І проходимо голочкою. Ось у нас тут чотири бісеринки сині, ми проходимо в другу синю. Підтягуємо нитку. Ось так. Далі набираємо п'ять синіх. п'ять синіх. І проходимо голочкою. Ось у нас де перша, друга, і ми проходимо в третю золоту бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі набираємо три сині, одна золота, дві сині. Проходимо голочкою в третю синю бісеринку. Підтягуємо. Ось так. Далі набираємо чотири сині і проходимо, <clears throat> і проходимо голочкою через золота, синя, стіклярус, синя, золота бісеринка. Підтягуємо. Набираємо три сині. Проходимо голочкою в першу синю бісеринку.
Підтягуємо. Далі набираємо одна золота, дві сині бісеринки. Проходимо в другу синю. Набираємо наш набір: одна синя, золота синя, стіклярус, синя, золота, синя. Ось такий набір. Проходимо голочкою в другу синю бісеринку з набору по чотири. Підтягуємо нитку. Набираємо дві сині, три золоті. Проходимо голочкою в золоту бісеринку. Ось так. Далі набираємо шість золотих бісерин і проходимо в першу золоту бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі чотири сині набираємо і проходимо через золота, синя, стіклярус, синя, золота бісеринка. Підтягуємо. Далі набираємо три сині. Проходимо в першу синю бісеринку. Ось так. І далі у нас все повторюється. Візерунок нескладний. Давайте ще разок. Далі набираємо одна золота, дві сині. Проходимо в другу синю. Набираємо синя, золота, синя, стіклярус, синя, золота, синя. Ось такий набір. Проходимо в другу синю бісеринку. П'ять синіх набираємо. Проходимо в третю золоту.
Три сині, золота, дві сині набираємо. Проходимо в третю синю. Чотири сині набираємо на голочку. Чотири сині. І проходимо через золоту, синю, стіклярус, синю і золоту бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі три сині набираємо. Проходимо в першу синю. Золота, далі йде дві сині набираємо. Проходимо в другу синю. Набираємо синя, золота, синя, стіклярус, синя, золота, синя. І проходимо в другу синю бісеринку. Підтягуємо нитку. Набираємо дві сині, три золоті. Проходимо в золоту бісеринку. Далі набираємо шість золотих і проходимо в першу золоту. Далі чотири сині і проходимо через золоту, синю, стіклярус, синю і золоту бісеринку. Підтягуємо нитку, набираємо три сині бісеринки і проходимо першу синю.
Далі у нас, друзі, плетіння продовжується. Я надіюсь, ви зрозуміли сам процес плетіння. Якщо ви не запам'ятали, відмотуємо відео назад і повторюємо далі. Плетемо, друзі, ту довжину, яка вам потрібна. В кожного довжина різна. Тому плетіть самостійно, а далі ми зустрінемось з вами знову. Як ниточку міняти, я в попередніх відео показувала, воно все те саме повторюється. Можете перейти і поглянути, якщо не знаєте, як поміняти ниточку і продовжити нову. Ось, тому продовжуйте плетіння далі, і ми з вами зустрінемось знову. Так, друзі, я трошки проплела, я вам покажу ось на, вели... на невеличкому фрагменті. До прикладу, ми дійшли до потрібної нам довжини і не забуваємо про симетричність. Та, як в нас йде на початку, і завершення намиста теж у нас має бути таке, таке ж саме, як і на початку. Ось, дійшли ми до завершення. І далі нам потрібно пришити застібку. Набираємо на голочку шість бісеринок синього кольору і з'єднувальне колечко. Ось у нас виходить ниточка, і ми проходимо голочкою з протилежної сторони через три бісеринки. Підтягуємо нитку. Ось у нас вийшла така петелька. По цій петельці ми проходимо два-три рази, в залежності, яку ви нитку використовуєте. Для надійності. І проходимо самостійно ще раз. Пройшли ще раз. Далі нам потрібно пройти вниз по бісеринках і вийти з ось цієї другої синьої бісеринки. Ось у нас де завершення намиста. І ми проходимо голочкою не в цей бік, щоб нитка виходила, а з протилежної сторони. Ось так перевернемо наше плетіння. І в нас ниточка має вийти ось з цієї бісеринки і в цю сторону. Тому проходимо по бісеринках.
Тут можна зробити вузлик, щоб зафіксувати нашу петельку. Я не буду показувати цього. Ось тут можна зробити вузлик, трошки вище бісеринок, зробити між цими бісеринками вузлик і проходити далі, щоб наша петелька зафіксувалася і потім не було видно, виглядала нитка. І проходимо далі по бісеринках. Будьте уважні. Так, щоб ви вийшли з правильної сторони, напрям бісеринки правильний. Ось так проходимо по бісеринках. Ось у нас три бісеринки йде. І ми проходимо через дві бісеринки. Ось так. Ось наша застібка. І ми виходимо зі сторони застібки ниточка. Далі набираємо такий набір. Три золоті, рондель золота, рондель синя, рондель золота і три золоті бісеринки. Цей набір ми з вами повторюємо до завершення намиста. Ось так зливається колір і не видно синього. Мультиколор такий синій у мене. І золотий металік. Набрали. Ось у нас виходить ниточка, і йде наступний синій набір. І ми проходимо теж з протилежної сторони, так як перша нитка в нас виходить, і підтягуємо. Ось що у вас має вийти. І так ми продовжуємо до завершення намиста. Набираємо три золоті бісеринки, один рондель золотий, рондель синій і рондель золотий. І три золоті бісеринки. Ось такий набір. І проходимо в другу синю бісеринку з набору по три.
Підтягуємо. Нитку добре підтягуємо, щоб у нас тут не провисало і нитка не виднілась. І проходимо три золоті, золотий рондель, один синій рондель, золотий рондель і три золоті бісеринки. І проходимо з протилежної сторони з набору по три в другу бісеринку. Підтягуємо нитку. Ось так. І так гарно у нас виглядає низ намиста. Далі знову набираємо три золоті бісеринки, рондель золотий, рондель синій, рондель золотий і три золоті бісеринки. І проходимо в другу синю бісеринку з набору по три. Ось, до прикладу, друзі, ми вже завершили з вами плетіння. У вас буде точно так виглядати намисто. Ось золота бісеринка і ось тут золота бісеринка. Ось так. І далі, як ми вже завершили плетіння, ми просто проходимо по бісеринках, зав'язуємо вузлики, ховаємо ниточку, обрізаємо. Ось так. Ось тут робимо вузлик, проходимо по бісеринках, ще робимо вузлик. І так проходимо по бісеринках декілька вузликів, щоб наша нитка зафіксувалась і наше намисто не розійшлося. Ось так. І чіпляємо застібку, кого яка є. Ось так. Щоб гармонійно наше намисто виглядало. Ось так. Початок намиста і завершення намиста. Ось в цьому намисті я використовувала ось такі біконуси і ронделі. Ось так має бути у вас завершення, симетричне. Ось так. Ось такі красиві намиста виходять. Друзі, якщо вам був корисний мій майстер-клас, ставте лайк, пишіть коментарі, поширюйте в соцмережах. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити багато ще цікавих, багато ще цікавих майстер-класів. Тому до зустрічі, до нових майстер-класів.